Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. Підводні човни Росії з поспіхом тікають з Криму. Також стало відомо, що З С У завдали удару по черговій баржі окупантів після успішних атак на Крим та успішного визволення Харківської області від окупантів. Надійшла інформація, що підводні човни Росії втекли з Криму до Краснодарського краю. Про це говорить британська розвідка. У Міноборони Британії зазначили, що причиною переміщення є загроза удару З С У по Чорноморському флоту Росії, оскільки протягом останніх двох місяців було атаковано штаб флоту в Криму та його головний аеродром морської авіації. Росіяни бояться, що Збройні сили України атакують підводні човни Росії. І це буде ганьба на весь світ за величиною знищення крейсера «Москва». Також є інформація від командування «Південь», що біля Херсону Збройні сили України завдали чергового удару по баржі із бронетехнікою та військовими Р Ф. Окупанти не покидають можливості полагодити сполучення із правим берегом Херсона, щоб постачати своїм підрозділам необхідні боєприпаси та підкріплення.